В Коломиї такого ще не бачили. На площі перед ратушею зібралося більш як 150 юнаків та юнок, які наочно показали свою любов до міста.
Ми вирішили взяти участь у флешмобі до Дня Святого Валентина, щоб показати свою любов до Коломиї.
Я, наприклад, з Снятина, але мені подобається дуже Коломия, я її люблю.
Ми любимо дуже сильно наше місто, і ми хочемо виразити любов, показавши це серце.
У січні минув рік, як в Коломиї розпочав свою діяльність молодіжний благодійний фонд «Заради добра». Більше тисячі молодих людей Коломиї та Коломийщини є його активними членами. На рахунку фонду вже не одна добра справа зроблена для міста. А в день всіх закоханих молодь показала свою любов до рідної Коломиї.
Дуже приємно, що сьогодні такий у нас прекрасний день, хоч і морозна погода, але що зібралися всі студенти, їм за це дуже дякую. Всіх наших телеглядачів вітаємо з Днем закоханих. Чудову акцію. Знаємо, що цей день признаємося в коханні один одному, а ми сьогодні будемо признаватись в коханні нашому місту.
Участь в акції взяла і міс Коломия 2012, адже, на її думку, сьогодні необхідно гуртувати молодь.
Перш за все, я думаю, що потрібно розвивати особливо молодіжні рухи, так, тому що це є приклад для молодшого покоління, це є розвиток нашого міста і нашої культури. Ну, тому я думаю, потрібно проводити такі заходи, і я дуже рада, що є у нас така організація «Заради добра», фонд такий, і що ми проводимо дійсно потрібні речі. <laughs>
Молодь в руках тримала повітряні кульки та під час флешмобу ставали у вигляді слів «Заради добра», «Молодь міста», «Коломия, ми тебе любимо». І все це вигукуючи слова любові до рідного міста Коломиї.